Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про черепах. Черепаха – найдавніша рептилія на землі. Перша відома науці черепаха з'явилася двісті двадцять мільйонів років тому. Розміри доісторичної черепахи були величезні. Діаметр панциря сягав майже чотири метри. Сьогодні найбільша черепаха – це шкіряста. Розмір її панцира більше двох метрів в діаметрі, а вага п'ятсот-шістсот кілограмів. Передні ласти в неї без кігтів, а їх розмах сягає аж п'ять метрів. Помилково існує думка, що черепахи дуже повільні тварини. Насправді це не зовсім так. Шкірясті черепахи здатні плавати зі швидкістю тридцять п'ять кілометрів на годину, але на суші вони повільніші і пересуваються зі швидкістю п'ятнадцять кілометрів на годину. Швидкість пересування сухопутних черепах залежить від температури навколишнього середовища. Чим холодніше, тим повільніше черепаха буде повзти. Основним фактором повільності черепахи є будова її організму. Короткі кінцівки на силу можуть переносити громісткий і важкий панцир з великою швидкістю. Тому черепахи символізують повільність і незграбність. Черепахи є довгожителями. Дуже багато представників цих рептилій доживають до ста років, але й ті, які й перетинають рубіж аж двісті п'ятдесят років. Черепахи приносять користь, знищуючи лічинок комарів та хворих риб. Болотна черепаха – це санітар водойм. При всій своїй спритності у воді їй вдається спіймати лише хвору або поранену рибу, що в цілому сприяє на покращення популяції риб. Маю надію, що наша зустріч для вас була корисною. На все добре. До нових зустрічей!